Оце вже краще пішло. На годиннику рівно десять хвилин. Тобто, що ми можемо е, зараз взяти для себе на замітку? В такому поєднанні йому потрібно десять хвилин, щоб достатньо прогрітися і а, дати повну картину по димові. Зараз робимо повторний затяг і будемо оцінювати. А все одно мало. А мені мало, мені не подобається. Хм.